Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
А, Лукас, е, сьогодні поразка, але, напевно, це був найбільш ваш емоційний е, матч за твоє перебування в Україні. Ти з цим погодишся?
Mas o resultado positivo não veio.
Е, Так, е, по-перше, всім добрий день.
A gente fica triste por isso, né?
Е, Радий своєму поверненню.
Por uma parte. E a gente vai lutar para essa semana fazer mais uma semana de treinamento bom, porque tem agora tem um hits em cima, então a gente tem que se preocupar agora no próximo jogo.
Радий, що сьогодні вдалося забити три голи. На жаль, звичайно, це все нівелює те, що команда поступилася, але для нас це, звичайно, урок, ця поразка, і вже в середу ми граємо з Хітом.
Feliz pelos gols, mas triste pela derrota, e faz parte.
Будемо сподіватися, що ми винесемо правильні висновки.
Então a gente agora tem que voltar a trabalhar firme para jogar quarta-feira.
А, По дабл пенальті. Сьогодні ти сам забив три з гри, а, ну, один зі стандарту, але а, також ваша команда мала три дабл пенальті, і твої партнери не змогли їх реалізувати. А, м, ти не було такого бажання там вихопити м'яч з рук, можливо, і пробити останній, третій дабл пенальті?
É, eu acho que todo mundo tem a confiança de querer bater a bola, né?
Це така відносна річ, насправді, тому що хлопці викликалися бити дабл пенальті, вони були впевнені в собі, так не забили, але міг і я взяти м'яч і так само не забити, тому ми тренуємо ці аспекти на тренуваннях, але у грі це трошки інша річ, тому це все дуже відносно.
Então, meus companheiros estavam confiantes, então eles têm também a oportunidade de fazer o gol. É, se eu pego a bola e quem sabe também eu perco também. Lógico que eu queria bater um ali e tal, mas deixa pra quem treina, né? Os caras treinam pra isso. Eu não sou muito chegado a bater um tiro livre, mas
І останнє питання. Ти тривалий час відновлювався після травми. Сьогодні ми побачили твій чудовий виступ у другому таймі, але, по суті, там з'явився ти грі вперше в другому таймі. Поки що на весь матч, я так розумію, ти не готовий, так?
Це лише другий матч для Лукаса після повернення, після відновлення від пошкодження.
é, tô, tô voltando de lesão, né? Faz quase dois meses que eu tô fora, então a gente sente um pouco a, o cansaço.
Два місяці він фактично не брав участі у поєдинках, тому, звичайно, він на сорок хвилин не готовий.
E faz parte, né? O, o treinador Taras também confia no meu trabalho, tá me colocando pouco a pouco. Tô trabalhando muito firme com o Moreno também no, no treinamento, na semana.
Ну, не те, щоб сорок хвилин, на всі зміни не готовий його четвірки, але він грає стільки, скільки довіряє тренер і намагається викладатися на максимум, допомагати команді здобувати результат.
E não tô pronto noventa para jogar os, né, os quarenta minutos, mas de pouquinho a pouquinho eu vou voltando à minha forma física ideal para poder ajudar a equipe.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.